Про події п'ятниці третього червня у цьому випуску студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. У перший день тестувань зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури на Львівщині участь у випробуванні не взяло сімсот зареєстрованих осіб. Причому третина через власну забудькуватість прийшли складати випробування без необхідних документів. Про це повідомила директор Львівського центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Так багато зівак, каже вона, ще не було і застерігає. Той, хто пропустив випробування без поважних причин, свій шанс стати цього року студентом втратив. Все для малечі. Відбулося дитяче свято на Майдані Ринок. Вже вкотре таке дійство організовує громадська організація «Територія життя». Що цього разу дарували дітям та як забавляли, про це наступний матеріал.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей Стрийська громадська організація «Територія життя» знову влаштувала свято для наймолодших стриян. Веселі клоуни, яскраві кульки, ігри та конкурси. Одним словом, веселились всі. Дітей не злякала навіть невеличка злива.
Ой, на снігу калаті води віна, в ринці дівчинку новеньку мама привела. І замовкли всі одразу в класі хлопчаки, здивувались на полицях стомлені книжки, а у неї очі сині. І
Ляльки, коники, песики, ведмедики та інші казкові звірі. На своє свято діти поприходили не з пустими руками, а зі своїми іграшками.
Моя, мі- моя іграшка котик. Коли він грязний, падає на землю, брудний, то я його вимию, і він шу, сушиться. А потім я з ним лягаю спати, потім зранку встаю, ставлю його на полки і все так.
Тут дощ падає. У мене іграшка зеленого кольору, то моя улюблена, тут було сердечко, але воно порвалося. І я, і я з нею сплю. А зранку, як я встаю, вона у мене на ліжку лежить, а я йду до школи.
Організатори пообіцяли за найкращу історію про свого улюбленця невеличкий подарунок. Свято для дітей громадська організація «Територія життя» організовує вже не вперше. Основна мета таких заходів – це пропаганда повної та щасливої сім'ї без впливу негативних суспільних явищ, адже від згубних звичок дорослих найперше страждають діти.
Сьогодні ми проводимо урочисте таке свято для всіх дітей, незалежно ще вони там маленькі, дорослі, але сьогодні буде чудова концертна програма, сьогодні будуть конкурсні програми, сьогодні ми зробимо парад дітей з улюбленою іграшкою і на Майдані Незалежності зробимо флешмоб у вигляді смайлу.
Верховна Рада ухвалила проект постанови про створення національного військового кладовища. На ньому ховатимуть ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганців, а також загиблих за Україну учасників інших військових конфліктів. Воїнам УПА, згідно із законопроектом, на цьому кладовищі місця не знайдеться. Як зазначив автор документу, нардеп Вадим Колісніченко, у рік святкування двадцятиріччя незалежності і сімдесятиріччя початку Великої Вітчизняної війни загальнодержавне значення має увічнення пам'яті воїнів-визволителів, ветеранів війни, захисників батьківщини, пише видання «Комерсант Україна». На цвинтарі ховатимуть ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників війни в Афганістані та інших збройних конфліктів. При цьому депутат заявив, що тут не ховатимуть воїнів УПА, тому що формально вони не є ветеранами. На думку Юрія Шухевича, сина одного із засновників УПА Романа Шухевича, пропозиція Колісніченка можуть внести розкол в українське суспільство. Вадим Колісніченко тільки й робить, що зіштовхує українців між собою, заявив Шухевич. Утім, заступник директора Інституту історії України Національної академії наук Станіслав Кульчицький підтримує ідею створення військового меморіалу. Але якщо кладовище національне, то на ньому не можна ховати тільки радянських ветеранів. Вибірковий підхід у цьому випадку абсолютно неприпустимий, повідомив Кульчицький. На його думку, перед створенням національного меморіалу необхідно провести громадські слухання, які б допомогли вирішити усі спірні питання. Уряд пропонує українцям харчуватися удвічі гірше, ніж годували німецьких військовополонених у сталінських таборах у тисяча дев'ятсот сорок першому році, пише Т С Н. сто шість грамів хліба, п'ять грамів сала і двадцять п'ять грамів ковбаси, півтори склянки молока та двісті п'ятдесят грамів картоплі на день, пара шкарпеток та колготок на рік, одна пара білизни на п'ять років. Це не тюремні норми, а рекомендований державою так званий споживчий кошик для українців. У світі існує два види прожиткового мінімуму – соціальний, що враховує культурні потреби населення, та фізіологічний, необхідний для фізичного виживання людини – споживчий кошик. Останні розробляли на випадок війни з розрахунку норм харчів за продуктовою карткою. Виходить, Україна досі живе у тяжкі воєнні часи. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот сорок першому році пайок для німецького військовополоненого, що утримувався у сталінських таборах, був майже удвічі більшим – шістсот грамів. У перерахунку на день німецьких полонених під час війни годували так, як українців хочуть нагодувати у мирний час за шістдесят шість років після війни. Щодо одягу, то чоловічі зимові черевики за споживчим кошиком можна придбати раз на дванадцять років, на вісім років нашій людині має вистачити одного пальта. Так заявив заступник міністра соціальної політики. І на цьому я ставлю крапку. Завтра у цій студії Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Я прощаюся з вами, бажаю гарних вихідних. Побачимось.
Міра всіх речей – людина. Про речі спортивні та людей, які їх переживають у нашому огляді. В студії працює Олег Филик, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги найбагатші спортсмени світу. Хто вони? Дізнаємося, за що Тайсон Ф'юрі хоче вбити Дерека Чісору, а також про новий рекорд швидкості на вулкані в Нікарагуа. Залишається з нами. Найбагатші спортсмени світу. Авторитетний фінансовий журнал Forbes склав щорічний рейтинг найбагатших спортсменів світу. Його знову очолив кращий гольфіст світу американець Тайгер Вудс, загальний прибуток якого за минулий рік оцінюється в сімдесят п'ять мільйонів доларів. Всього в рейтингу представили п'ятдесят спортсменів. А перша трійка найбагатших виглядає так. Після скандального, але все ще найбагатшого Тайгера Вудса йдуть на другому місці рейтингу американський баскетболіст Кобі Брайант статком в п'ятдесят три мільйони доларів. На третьому щаблі ще один американський бейсболіст Леброн Джеймс, який заробив минулого року сорок вісім мільйонів доларів. А закриває десятку найбагатших спортсменів аргентинський футболіст, який грає за Барселону, кращий форвард року Ліонел Мессі, із заробітком в тридцять два мільйони доларів. У п'ятдесятку найбагатших спортсменів світу не потрапив жоден представник України, зате є росіянка, яка до того ж стала єдиною жінкою в списку Forbes, тенісистка Марія Шарапова. Дніпро хоче бабу. двадцятирічний сенегальський форвард португальської Марітуму зацікавив Хуанде Рамоса. Як повідомляє Футбол точка ю а, Дніпро має намір запропонувати за папу Бабакар Діавара, якого в Португалії називають просто Баба, три з половиною мільйона євро. Правда, Марітуму не має наміру відпускати сенегальця дешевше, ніж за п'ять мільйонів. До того ж, конкуренцію Дніпру в боротьбі за Бабу можуть скласти німецький Кельн і Хофенхайм. У чемпіонаті Португалії Баба забив одинадцять голів. Тайсон має намір вбити Чісору. Британський супертяж Тайсон Ф'юрі дав свій коментар до поєдинку з чемпіоном Великобританії Дереком Чісорою, запланованим на двадцять третє липня в Лондоні. Для мене головна мотивація – це його рекорд без поразок. Титул нічого не означає. Якщо він переможе, то я віддам йому весь свій гонорар і пройду через ринг, щоб поцілувати йому ноги. За словами Тайсона, він перебуває в чудовій формі і подумки готується вбити свого опонента. Комп'ютер замінив гонщика. бі ем ве створила навчальний автопілот, який здатний провести автомобіль без допомоги людини за кращою траєкторією. Програма може працювати у цілком автоматичному режимі, коли пілот лише спостерігає за автомобілем, може видавати сигнали лампочками на приладовій панелі про оптимальний момент для початку кожного повороту, а також записувати час і траєкторію проходження траси для подальшого розбору з професійним водієм.
Австрійський велосипедист встановив рекорд швидкості на вулкані в Нікарагуа. Маркус Штокл встановив новий світовий рекорд швидкості на гравії для серійних велосипедів. Він промчав по схилу чорного вулкана Серо Негро в Нікарагуа на швидкості сто шістдесят чотири кілометри за годину, побивши тим самим досягнення дев'ятирічної давності, встановлене французом Еріком Бароном. Траса довжиною в п'ятсот п'ятдесят метрів, розташована під кутом сорок п'ять градусів, вела прямо від кратера до підніжжя діючого вулкана. Дев'ять років тому француз Ерік Барон встановив на Серо Негро рекорд не тільки для серійних, але й для спеціалізованих гірських велосипедів. При цьому жахливе падіння поставило хрест на його кар'єрі. Австрієць Маркус Штокл також є володарем світового рекорду швидкості на снігу. У дві тисячі сьомому році в Чилі він розігнався до двохсот десяти кілометрів за годину. І це всі новини на часі. Для вас працював Олег Филик. Не бійтеся невдачі, не спробувавши успіху. Хай щастить.
Завтра знову дощитиме, але тільки вранці протягом дня погода буде мінливо хмарною. Температура повітря коливатиметься у межах двадцяти-двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер дутиме північно-східний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика.